На часі новини, головні події п'ятниці розкажу просто зараз і далі про таке. Внаслідок масованого ракетного обстрілу 23 листопада у Запоріжжі також призупинилась робота котелень. Яка ситуація щодо опалення зараз та чи гарячі батареї в домівках запоріжців?
Починаємо запуск опалення в місті Запоріжжя з нуля.
У Запоріжжі розробили унікальне медичне обладнання для евакуації лежачих поранених. Про мобільність винаходу та переваги розкажуть наші журналісти. Чергова автівка від благодійників вже вирушила на фронт до військовослужбовців. Що це за машина та чому вона так необхідна на передовій? Починаємо з оперативної інформації по Україні та Запоріжжю зокрема. Минулої доби близько 21-ї години ворог вкотре атакував з ураганів передмістя обласного центру. Касетні елементи вибухнули на території комунальної медичної установи та дачного кооперативу, внаслідок чого у будівлі повилітали вікна, а на подвір'ї утворилась вирва. Повторний удар окупанти завдали вже зранку. Два снаряди С-300 впали за 200 метрів від приватних будинків та розтрощили місцеве СТО Кушугумської громади. Люди дивом не постраждали, у цей час вони ще збирались на роботу.
90% пошкоджене підприємство – це спецтехніка, яка призначена для перевозки різних там продуктів харчування. Це підприємство таке достатньо сильне підприємство, яке дає майже 30% доходу селищного бюджету. Тут нема абсолютно на цій території військових об'єктів, це абсолютно мирна територія, в якій знаходяться працівники інфраструктури розвитку саме селища, ну, Кушугум громади нашої.
За минулу добу поліція зафіксувала понад 3 десятки фактів руйнувань цивільної інфраструктури. Загарбники гатили знову по Гуляйполю, від чого у приватних та багатоквартирних будинках повилітали вікна, посікло фасади. Також руйнувань зазнала й сільгосптехніка. Завдали удару окупанти по домівках місцевих жителів Оріхова. Пошкоджено території домоволодінь та господарчі споруди. Також військові підтвердили ураження живої сили окупантів за минулі кілька діб.
Підтверджено вогневе ураження підрозділами Сил оборони 23 листопада районів зосередження живої сили та військової техніки загарбників в населеному пункті Зелений Яр Запорізької області. Втрати противника склали 2 вантажних автомобіля, понад 15 поранених та 20 загиблих військовослужбовців.
Додому повернулись ще з півсотні захисників України. Черговий обмін відбувся на території Запорізької області. Це семеро морпіхів та прикордонників з острова Зміїний. Визволені з полону ті, хто захищав Маріуполь і, зокрема, Азовсталь, а також 15 нацгвардійців, захоплених у полон на ЧАЕС. Загалом за останні 2 дні Україна повернула 86 захисників. Загалом вдома вже 1269 оборонців.
Всіх вітаю, хлопці. Слава Україні!
Окрім Запорізької області, російських обстрілів зазнали й інші регіони України, зокрема Миколаївщина. Вночі ворог завдав ударів з РСЗВ по портовій акваторії та населеному пункту Очаківської громади. Одна людина отримала контузію, пошкоджень зазнала багатоповерхівка. Гатили з артилерії загарбники по населених пунктах Харківщини. Так у Вовчанську від ворожих обстрілів пошкоджений житловий будинок. Із пораненням госпіталізували 66-річного чоловіка.
Крім того, у Вовчанську 69-річний чоловік підірвався на міні, госпіталізований із осколковими пораненнями. Вночі та зранку росіяни завдали ударів ракетами С-300 по Куп'янську. Є влучання на території дитячого садка та медустанови. Попередньо без постраждалих.
Не вщухали канонади й у Марганецькій та Нікопольській громадах. В міста та села прилетіло понад 70 російських снарядів. На щастя, обійшлось без постраждалих. Також вночі рашисти атакували Середино-Будську громаду Сумської області. Снаряди розірвались біля 2- і 5-поверхового будинків.
Спочатку обстріляли з артилерії і згодом додали ще з мінометів. Загалом було 11 вибухів на території громади. Люди встигли сховатися в укриття і не постраждали.
Загалом окупанти завдали два десятки ракетних та авіаударів, а також майже 60 разів обстріляли з реактивних систем залпового вогню. В той же час наші захисники відбили ворожі атаки в понад 10 населених пунктах України.
Протягом минулої доби завдано 12 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника та двох позиціях його зенітних ракетних комплексів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони в той же час уразили 4 пункти управління, 2 райони зосередження особового складу та ОВТ, станцію розвантаження озброєння та військової техніки, склад боєприпасів та ретранслятор ворога.
Зняти готівку навіть за умов блекауту. Національний банк України створив перелік відділень банків, які працюватимуть та надаватимуть фінансові послуги навіть в умовах тривалих відключень світла. У списку визначено 800 чергових відділень по всій Україні, окрім тимчасово окупованих територій. Всі вони забезпечені генераторами. У Запоріжжі таких відділень 17, вони розташовані по всіх районах міста. Найбільше їх у Вознесенівському. Перелік установ можна знайти на офіційному сайті Нацбанку. Також безперебійно працюватимуть контактні центри Нацбанку, через які можна дізнатись про наявність, місце розташування і графік роботи критично важливих відділень у своєму місті.
У Запоріжжі тепловики працюють, аби повернути опалення у будинки містян. Нагадаємо, через масований ракетний удар окупантів по енергосистемі України 23 листопада більшість регіонів залишились без світла. Через це зупинили роботу котельні, насосні станції та міський електротранспорт. Не стало винятком і Запоріжжя. Внаслідок блекауту на котельнях підвищився гідравлічний тиск, через що у всіх районах робота теплокомуненерго зупинилась. З 24 листопада тепловики розпочали перезапуск системи опалення. Спершу на правобережній частині міста, останніми запустили котельні у центрі. Міська влада зазначає, усі будинки будуть з теплом, однак для цього необхідно до 5 днів.
З 24 листопада ми майже починаємо запуск опалення в місті Запоріжжя з нуля. І всі ті наслідки, всі ті роботи, які ми вже проводили, нам також прийдеться їх майже в повному обсязі виконувати. Але вдячний всім комунальникам, всім керуючим компаніям, що з розумінням відносяться до цього. І всі диспетчера, і контакт-центр 1580 надає всім роз'яснення. На жаль, ще мешканці відчувають, що батареї недостатньої температури в будівлях, і це саме говорить про те, що гідравлічний режим в мережах ще не відновився. Як тільки відновляється гідравлічний режим, як тільки керуюча компанія чи правління ОСББ виконало всі необхідні заходи по спуску повітря з внутрібудинкових мереж, тоді відразу у мешканців з'являються теплі батареї в їх оселях.
Розірви коло насильства, скажи кривднику ні. 25 листопада у Міжнародний день боротьби проти насильства щодо жінок стартувала щорічна всеукраїнська кампанія «16 днів проти насильства». Представники міської влади спільно з поліцією, психологами та громадськими організаціями організували засідання з питань запобігання та протидії домашньому насильству у Запоріжжі. Наші журналісти побували на тематичному заході із подробицями Анна Давидова.
У Запоріжжі першими на захист постраждалих жінок стає сектор протидії домашнього насильства Нацполіції. Правоохоронці щодня надають допомогу потерпілим та притягують до відповідальності кривдників. З травня поліція зафіксувала майже 2100 повідомлень, пов'язаних із домашнім насильством. Своє підтвердження знайшли понад 1000. 920 кривдників притягнули до відповідальності. Також оформили 1300 заборонних приписів.
В рамках 16 днів проти насильства ми плануємо проведення невеликих навчань у територіальних громадах з метою налагодження комунікацій у територіальних громадах, трохи покращення взаємодії Керівництва громади і офіцерів, які там працюють.
Не менш важливим питанням є підготовка спеціалістів для надання допомоги постраждалим. Завдяки проєкту ООН «Міста і громади вільні від домашнього насильства» у Запоріжжі впроваджують системи запобігання та протидії кривдникам та гендерно зумовленому насильству. Зокрема, фахівці проводять тренінги на попередження, надають захист та необхідні послуги постраждалим і допомагають притягнути винуватця до відповідальності.
У 2022 році було проведено низку онлайн і офлайн тренінгів. Підготовку пройшли спеціалісти структурного підрозділу, відповідально за реалізацію питань домашнього насильства, спеціалісти мобільних бригад, спеціалісти денного центру протидії домашньому насильству. Також надходили пропозиції онлайн навчання для центру вторинної правової допомоги. Медичні працівники також змогли пройти навчання.
З 1 листопада в Україні набула чинності Стамбульська конвенція. Згідно з нею, постраждалі отримують ще більше захист та підтримку спеціалізованих служб, які сприяють їхньому фізичному, психологічному та соціальному відновленню. Окрім цього, допомога надається свідкам насильства – дітям.
Конвенція вимагає, щоб держави, які приєдналися до неї, запровадили кримінальну або юридичну відповідальність за такі діяння: домашнє насильство, фізичне, сексуальне, психологічне або економічне, переслідування, сталкінг, сексуальне насильство.
На жаль, питання домашнього насильства і нині залишається актуальним. За статистикою в Україні протягом життя 90% жінок стикаються з проявами домашнього насилля, як психологічного, економічного, так і фізичного чи сексуального. На початку 2023 року міська влада спільно з громадськими організаціями планує створити кризову та зелену кімнати. Це безпечний простір для тих, хто потерпає від агресії та потребує консультації і допомоги фахівців. Анна Давидова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Чуйність переможе насильство. Такий флешмоб влаштували в рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». Захід провели в одному із запорізьких ліцеїв представники програми «Міста і громади вільні від домашнього насильства» спільно з поліцією. Всім учасникам, серед яких студенти та охочі, що долучились, розповіли про види домашнього насилля, куди звертатись, якщо стали жертвою аб'юзу. Учасники також могли взяти QR-код-магніт, за ним перейти до онлайн-гри, де було три завдання. Якщо учасник встигне зробити їх за відведені 3 хвилини, то він отримає худі, шарф або шопер. Незалежно від правильних відповідей, кожен отримав світловідбивні браслети. Коли ж всі магніти були зняті, на місці інсталяції з'явилась картина з гаслом акції «Чуйність переможе насильство».
Представлена деінсталяція, яку потрібно зробити. За посиланнями можна перейти в онлайн-грі, отримати за неї відповідно подарунки і таким чином познайомитись з тими формами насильства, які існують. Можна познайомитись з результатами соціологічного дослідження, яке проводилось в місті Запоріжжі на початку цього року за сприяння фонду, ставленням людей до питання протидії насильству і таке інше.
Працівники поліції зараз будуть надавати інформаційну інформацію особам, яким цікаво домашнє насильство, які, може, потрапили в схожі ситуації, яким потрібна консультація з вказаного приводу. Інформаційні матеріали будуть надані та консультація. Це основне, що ми можемо зараз надати.
Люди, що постраждали від війни, пенсіонери та ті, хто опинився у складних життєвих обставинах, отримують гуманітарну допомогу від ООН. У Запоріжжі триває проєкт Food for Life за підтримки Всесвітньої продовольчої програми ООН. З червня до видачі продуктових наборів долучилась благодійна організація «Мережа 100% життя Запоріжжя». Як і хто її отримує, розповість Артур Туркін.
Благодійники насамперед опікуються людьми із хронічними захворюваннями. Видача гуманітарної допомоги відбувається щодня на базі профільних медичних закладів. А сьогодні продовольчі набори отримують люди, які мають проблеми зі слухом. Жити їм доводиться здебільшого лише на пенсію.
У мене двоє діточок, каже, це дуже допомагає нам, говорить. Роботи нема, ну, і жінка у мене глуха, поэтому спасибо, очень хорошо, дякуємо. Очень раді.
Наразі таких, як пан Андрій, в місті залишилося 1500. Будь-яку інформацію вони можуть отримати лише через сурдоперекладача.
Коли почалась війна, у нас було багато труднощів, тому що багато сімей, які не мають родичів чуючих, а всі глухі. І це було дуже тяжко. Люди не знали, що робити, куди йти, в які сховища. Знають, що видають продукти, де їх получать. Я дуже вдячна цій організації, що я звернулася, сказали зателефонувати, а хто ж буде телефонувати? І нас так приймають кожен місяць, давали 200 пакунків, зараз 300 на сьогодні.
Отримати допомогу можуть за деяких умов і пересічні запоріжці. Щодня їм видається близько 1000 продуктових наборів. Для цього треба попередньо записатися, адже жива черга виявилась досить недосконалою формою.
Ми зробили сайт, через який можна тепер записатися і залишити свої дані, і зразу вибрати собі час, і відповідно на той день і на той час прийти на пункт і отримати продуктовий набір. Обмежень немає, є в нас вікова 60+ люди, люди, які це внутрішньо переміщені особи, люди, які мають Багатодітні родини, люди, які мають хронічні захворювання, люди, які мало забезпечені, люди, які втратили роботу.
Починаючи з червня, через мережу 100% життя Запоріжжя видано близько 200 тисяч таких наборів. За словами благодійників, наразі доступ до них обмежується. Схуд і сам продовольчий пакунок. Замість майже 18 кілограмів на початку війни, тепер він важить 12,5. Рис міжнародні донори вирішили замінити на борошно, сіль та цукор. Проте для багатьох це залишається суттєвою підтримкою. Артур Туркін, Андрій Позняков, телеканал МТМ.
Унікальну систему для евакуації поранених з поля бою розробили запорізькі фахівці. 2 місяці працювали над створенням медичної каталки, яку можна прикріпити навіть в салон автомобіля. Це допоможе швидко, а головне – безпечно доправляти наших бійців у госпіталі. Кілька зразків вже відправили на передову. Про особливості медобладнання розкаже Тетяна Пода.
Мы вот так ее в любом положении фиксируем, полулежа, полусидя, и в конце концов просто сидячее положение в обычное кресло-каталка превращается. Соответственно, потом назад раз, и оно все превращается опять в тележку транспортировки.
Інженер-конструктор Андрій демонструє унікальне медичне обладнання. Каже, аналогів йому в Україні не знайти. Ця каталка для евакуації поранених дуже зручна у використанні. Вільно проходить в ліфті, також її легко спустити сходами. Ба більше, обладнання кріпиться у салон майже будь-якого транспорту за допомогою саморізів.
Как бы возникла идея сделать такую каталку максимально под функционал стоматологический. В ходе разработки уже мы решили, что эвакуация важна, раненые, причем эвакуация в любом транспорте. Это может быть микроавтобус, может быть какой-то пикапчик, может быть, там, я не знаю, универсал даже.
Волонтери передали кілька зразків військовим і вже отримали фідбек. Каталка дійсно спростила процес евакуації. Нині на передовій є великий попит саме на неї.
Есть потребность в нем, есть много сейчас санитарной эвакуации и, соответственно, есть потребность в таких изделиях, которые просты в монтаже, которые легко монтируются, которые легки в использовании.
Що ми в Європі можемо на вторинному ринку беушну купити за 300 євро? Можна, але Сергій вже за 300 євро шукає її 2 місяці і не може знайти, бо десь він бачив об'яву і її продали. По-друге, вона не оптимізована під наші реалії, тому що ми ставимо і в течики, ми ставимо і в пікапи, і ми ставимо там будь-які інші.
Останнім часом фахівці зосереджують свої сили на удосконаленні обладнання під запити військових. Наприклад, ліжка пристосовують для реабілітації бійців вдома. Щодо трансформера каталки для евакуації, то її технологією виробництва вже зацікавились ізраїльські фахівці.
То есть здесь что интересно? Здесь система, не просто тележка, хотя и как тележка она наверняка будет интересна. Это система для монтажа в машине, для санавиации.
Она легко монтируется, эта система, и позволяет перевозить больного не просто на полу, как это делалось раньше, не просто на носилках, как это делалось раньше, а доставить его на носилках и погрузить в автомобиль в специализированное уже транспортное средство.
Спільними зусиллями волонтери та спеціалісти планують ще кілька проєктів для допомоги військовим на фронті. Однак поки що секретів не розкривають. Тетяна Пода, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Чергова автівка від благодійників вже вирушила на фронт до військовослужбовців. Це те, що нині вкрай необхідне нашим захисникам. Таку підтримку волонтери ротарі клубу «Запоріжжя Хортиця» надають не вперше. Із подробицями Анна Крамаренко.
Новий залізний кінь для наших захисників вже готовий до відправки на фронт. Представники ротарі клубу «Запоріжжя Хортиця» допомагають військовим з початку повномасштабного вторгнення ворога. Це вже друга машина такого типу. Ключі волонтери одразу передають захисникам.
Вручаємо вам для нашої перемоги совмісної машину Ford Galaxy. І сподіваємося, що вона вам дуже стане в нагоді. І чекаємо від вас перемоги і чекаємо вас у місті. Дякую.
Такі автомобілі нам потрібні для перевезення особового складу по різним завданням. Також ми цією машиною зможемо забезпечити наші підрозділи побратимів, тобто перевозити їм всяку там допомогу. Зараз в наш час потрібна така машина, на якій ми можемо заїхати і виїхати. Даний автомобіль нам реально буде потрібен. Ми на ньому зможемо підвести особовому складу як і допомогу по лікарським засобам, допомогу по віщам.
Військові кажуть, таких автівок на фронті потрібно побільше. Об'єм двигуна цього Ford Galaxy 1,9. Машину оснастили додатковими сидіннями, аби якомога більше бійців могли нею скористатися для виконання завдань.
Передаємо нашим хлопцям, щоб вони робили все з нами разом для нашої перемоги. Наш ротарі-клуб робить все для того, щоб допомогти скорішій перемозі.
Цей залізний кінь має особливе забарвлення. Усе для того, аби автівку легше було замаскувати.
В черговий раз клуб «Ротарі» вручає нашим військовим автівку, яка до цього була підготовлена спеціально для військових. Вона і обладнана, вона і пофарбована в таких тонах з учетом того, що зараз осінь і вся листва поопала, і тому потрібно, щоб кольоровий Тон був такий, щоб можна було цю автівку ховати в лісосмуги. За це подяка клубу «Ротарі».
Також представники ротарі клубу передали військовим тепловентилятори. Анна Крамаренко, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Після вимушеної перерви Запорізький театр молоді відновив свою роботу. 44-й сезон актори планують розпочати моновиставою «Голос тихої безодні». Прем'єру, яку запланували на 26 листопада, присвятили Дню пам'яті жертв Голодомору. На фінальній репетиції побував Артур Туркін.
Так починається «Голос тихої безодні». Вистава розповідає про часи геноциду в Україні, коли на Донеччині та Луганщині знищувалися українці. Їх домівки та землі забирали чужинці. Взагалі, українська драматургиня Неда Неждана передала автобіографічну історію своєї бабусі. Ще малою вона залишилася в складних умовах, без батька і матері, виховувала молодших братів-сестер. В декораціях розтрощеної хати вона звертається до них у своїх спогадах. Коли головна та єдина акторка у цій моновиставі Ольга Петровська прочитала п'єсу, то одразу зрозуміла – ця роль саме для неї.
4 роки я чекала цього, що буде прем'єра. І ось в театрі юного глядача мені надали таку можливість здійснити мою мрію. Це правда. Ця вистава про любов, ця вистава про крила, ця вистава про надію. Мені хочеться, щоб в цей такий скрутний час нам всім було, якщо і будуть у нас сльози якісь, то щоб це були такі сльози просвітлення.
Ця вистава вперше ставиться у Запоріжжі на великій сцені. 2 роки тому її вже показували у Маріуполі. По суті, це історія виживання українців, яка є актуальною і сьогодні.
В таких ситуаціях головне залишитися людьми. Про людяність, так? Про ті крила, які нам надані від нашого генетичного коду. Хто ми? Хто такі українці? Що за крила ми маємо? Звідки вони у нас? Бо кожен українець має крила. Обов'язково це наша віра, це наша свобода, це наша воля. А йдуть ці крила від наших батьків.
Після «Голосу тихої безодні» на глядачів очікують і інші вистави. Таким чином, в театрі молоді розраховують повністю повернутися до репертуарної афіші зі сталими показами на вихідних. Артур Туркін, Андрій Позняков, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.
Івано-Франківський «Ураган» продовжив боротьбу в елітному раунді Ліги чемпіонів із футзалу 2022-23 поєдинком проти потужного та титулованого португальського «Спортінга», дворазового переможця Ліги чемпіонів. Протистояти гранду практично на рівних українським футзалістам вдалося, а ось здобути другу перемогу вони не зуміли. У першому таймі на два голи португальців результативним ударом відповів Терентьєв. У другій половині гри швед зрівняв рахунок, але майже відразу суперники відповіли результативною атакою, повернувши собі мінімальну перевагу, а потім забили четвертий м'яч. Отож «Спортінг» вдруге поспіль переміг з рахунком 4-2. Після двох турів «Ураган» посідає друге місце у турнірній таблиці групи. Жіноча збірна України з баскетболу поступилась команді Литви в матчі третього туру кваліфікації на чемпіонат Європи 23-го року 62-81. Це перша поразка команди Серджана Радуловича в цьому відборі. В іншому матчі групи Б Франція розгромила Фінляндію 103-77. Так, після половини відбору у трьох збірних по дві перемоги в трьох матчах – України, Франції та Литви. Фінляндія йде без перемог. За додатковими показниками, різниця забитих пропущених очок в матчах між собою лідирує Франція – плюс 8, друга Україна – 0, а третьою йде Литва – мінус 8. Найближчої неділі Україна зіграє виїзний матч із Францією, а Литва відправиться до Фінляндії. Після досить тривалої перерви поновилася боротьба у польській жіночій гандбольній суперлізі. Львівська галичанка у виїзному поєдинку зустрілася з командою «Евробуд» з Ярослава, що перебуває у нижній частині турнірної таблиці. Представниці України володіли ініціативою у першому таймі, забезпечивши собі перед перервою триочкову перевагу, а після відпочинку успішно стримали спроби суперниць змінити перебіг гри на свою користь. Після цієї перемоги львівські гандболістки посідають п'яту сходинку таблиці, маючи в активі 12 очок, стільки ж, як у сусідок з четвертого місця. У лідерах команди Заглембє з Любіна 18 очок. У суперлізі змагаються 10 учасників. Український гімнаст Ілля Ковтун став переможцем престижного турніру «Меморіал Артура Гандера», що проходив у місті К'ясо, Швейцарія. Вихованець черкаської школи набрав найбільшу суму балів – 56 і 150 тисячних у багатоборстві, яке проходило у дещо незвичному форматі і складалося з 4 снарядів, а не 6. Відзначимо, що срібного призера Юля Молдауера зі США наш спортсмен, який показав перший результат у вправах на коні, паралельних брусах та опорному стрибку, випередив на 5 сотих балу.
Перша ракетка України Олексій Крутих виграв другий матч на челенджері в Іспанії. В 1/8 фіналу українець обіграв Лучано Дардері 6-4, 6-4. Український тенісист уперше з кінця серпня вийшов до чвертьфіналу челенджера. Тоді Крутих став чемпіоном у Празі, вигравши свій перший титул на турнірі такого рівня. За вихід до півфіналу Олексій боротиметься з Андреа Пелегріно з Італії. Для українця це буде третій чвертьфінал цього року.